Друзі, вітаю! Буквально щойно завершилась розмова Зеленського з Трампом. Вона тривала цілу годину. І вже є перші деталі. Є пост Трампа, є пост Венса, які, власне, готові нам з вами поділитися деталями, власне, їхньої розмови. Тому що вчорашня розмова, ну і Трамп про це теж каже, вона базувалася на базі вчора. Сьогоднішня розмова базувалася на базі вчорашньої з Путіним. Ну і зрозуміло, що настрій Трампа не дуже для нас приємний. Чому? І це зчитується не стільки в Трампові, бо Трамп для всіх хороший, класний і супер, а це зчитується в Ді Венсу, який почав зараз задавати динаміку розмови, і в Віткофу. Давайте я вам зараз все поясню. Ну і плюс Політіко пише, дало трошки більше деталей, як трампісти виходили на Тимошенка і Порошенка. Виявляється, виходили через сина, виходили через багатьох інших посадовців, в тому числі і навіть не посадовців, таких, наприклад, як Такер Карлсон. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативні новини і оперативну аналітику з переговорного треку та загалом розуміти, що відбувається в країні. Тому підпишіться, це важливо. Друге, зробіть донат. Ми збираємо останні крайні гроші для того, щоб 1 200 000 відправити третій штурмовій. Купуємо 9 бомберів і купуємо прекрасний нічник для того, щоб вони могли влаштовувати вечірні полювання на окупантів і для того, щоб якраз наші хлопці могли знищувати окупантів і вдень, і вночі. Тому підписка, донат, а ми з вами починаємо. Дональд Трамп буквально, буквально щойно написав твіт, що розмова пройшла супер, а як зазвичай в нього всі розмови і бувають, ну, типу, по-інакшому розмови в Трампа не відбуваються. І в цій супер розмові він каже, що більше деталей дадуть мої радники, помічники Рубіо, Венс, Волц і решта команди. Ну, здавалось би, добре, пройшла розмова супер, то й добре. Але це якщо прочитати тільки твіт Трампа. Якщо заглибитися в твіт, який був щойно розповсюджений в медіа як breaking news, як супергаряча новина, то там ми бачимо інакше. А Зеленський сказав Трампу, каже Венс, що ніхто не зможе змусити нас до переговорів з Росією. Він сміявся з ідеї, сказав, що Україна незалежна держава і що ніхто не зможе змушувати нас ні до чого. Тобто Трамп з командою намагались тиснути на нашого президента, вони намагались його дотискати. Ну от те, що я вам казав, три сценарії було. Трамп міг посилити Україну, переключитися або намагатись нас проламати. Вирішили проламувати нас.
Якщо прочитати Трампа, розмова з Зеленським завершилась супер. Пройшла дуже добре. Значна частина розмови ґрунтувалася на вчорашній, цитую дослівно, з розмови з Путіним, метою узгодження запитів і потреб Росії і України. Знаходимось на правильному шляху, і я попрошу Рубіо і решту радників зі всім поділитися. Це я цитую дослівно. Венса теж дав вам дослівно. Перед цим, буквально за годину на галявині, на ганку Білого дому виступав Віткофф. І каже, да, я чув, там зранку мені дали інформацію, що по Україні прилетіло 7 дронів. 7. Не 150, 146, якщо бути точним. І балістика. 150 і балістика. Віткофф каже, 7. Ну, але, каже, я вірю Путіну, він цього не зміг зробити. Більше того, це було зроблено до того, як ми з ним поговорили. Хоча ми знаємо, що після. Ми знаємо, що після, і потім всю ніч, хто був в Києві, це прекрасно знає, але і Харківська, Херсонська, Дніпропетровська, Одеська і інші області всю ніч вони намагались по нас стріляти. Якби не наші ППОшники, в нас би були просто сотні, тисячі жертв. І дякуючи цим просто надлюдям, ми сьогодні не маємо цих результатів, яких хотіла Росія. Але є багато пошкоджень. Але Віткофф цього не бачить. Віткофф бачить супер Путіна і каже, я йому вірю. Він каже, я йому вірю, що він цього не міг робити. І каже, за кілька тижнів, надіюсь, буде остаточний мир. Це каже Віткофф. І це дуже класно накладається на тон Джей Ді Венса, який каже, що, ну, знову ж, з якого випливає, що вони знову намагались тиснути на Зеленського. Друзі, зупиніться, ви не там тиснете. Потисніть на Путіна трошки, обстрижіть цю потвору. А ви тиснете на того, хто захищається і вас всіх захищає в західному світі. Ми прийняли найбільший удар, але таке враження, що цього ніхто не бачить і цього ніхто не чує. Вони вибрали найгірший зі сценаріїв – тиснути на того, на кого напали. Ви що, вирішили з двох сторін нас шакалити, зажимати? Ось це дуже непорядна політика. І Трамп грає в гарного поліцейського, все супер, great deal. Але щось ми його не бачимо, цей great deal. Це не продавати нерухомість російським олігархам. Тут треба натиснути на Путіна, бо Путін переграє Трампа. Трамп таке враження, що ранкову американську пресу не читав. Враження, що він її не читав, що йому написали. Ну і бачимо далі, що з чим вийшла сьогодні зранку Політіко. Кажуть, що Трампу не вдається змусити Путіна зупинити стрілянину. Того його люди, син Такер Карлсон. А що робить Такер Карлсон в політичних переговорах? Це псевдоблогер, псевдожурналіст.
Ну те, що він каже, що Україна продає мексиканським наркокартелям зброю, факт? Який факт? Чим він доведений? Да це сюрреалізм і якийсь постмодернізм, коли він сам називає речі фактами і думає, що вони після цього стають фактами. Ну що він, мідас якийсь медійний, типу, що доторкнувся до слова, все стало фактом. Слухайте, що каже Такер Карлсон, який брав інтерв'ю в Путіна, в Дурова Падавана, в Лаврова, просто відмиває і займається пропагандою цих фашистських режимів. І зараз вони, типу, ведуть переговори з Тимошенко і Порошенко, а чи не хочете ви бути альтернативою президенту Зеленському? Ви з вами тут все порішаємо. Ми бачимо, що Порошенко вже німцям дав інтерв'ю. Каже, все, треба зупинитись, не треба нічого робити, я знаю, як вирішити все. Тобто Порошенко не проти з ними грати. Тимошенко не проти з ними грати. Розумієте? Залужний зробив заяву, каже, ні, такий порядок речей веде до розвалу лідерства штатів в світі. Це й одразу відштовхнув, типу, зараз треба працювати на країну, зараз треба допомагати країні, всім разом бути в цьому човні. А вони намагаються за наш рахунок витягнути умову з Путіним. Ось це дуже негативна історія, тому що він вибирає найпростіші, Трамп мається на увазі він, найкращі для себе та Путіна сценарії, але не для нас. Він не зробив висновків з вчорашньої розмови. Розумієте? І це дуже негативно, хоча світові лідери дуже критично і катастрофічно віднеслись до цієї вчорашньої розмови. Ну, єдине, крім одного, вибачте, не буду брехати, крім одного, Орбан сказав, муа, супер, каже, переговори, давайте добивати Україну. Міністр оборони Німеччини Пісторіус назвав <clears throat> угоду між Путіним і Трампом з нульовим результатом, додавши, що енергетична інфраструктура України захищена краще всього, а Росія не зупинила атаки, начебто після цього супердоленосного рішення. По його думці, Путін грає в гру і рано чи пізно Трампу доведеться реагувати. Вимоги Кремля зупинити військову підтримку України міністр назвав неприйнятними. Президент Фінляндії Олександр Стубб, де зараз, до речі, знаходиться Зеленський, підтримав Пісторіуса, сказав, що право України приймати підтримку партнерів для захисту від агресії не може бути обмежено ні зараз, ні в майбутньому. Шольц і президент Франції Макрон підтвердили, що їх країни продовжують відправляти військову допомогу в Україні. Україна може на нас розраховувати, каже німецький канцлер. Його підтримує французький президент. Отак, що відмова від ударів по інфраструктурі може стати першим кроком на шляху до справедливого миру і довгосрочного миру, каже Макрон, і закликав Європу озброюватися. До речі, вони прийняли зараз білу карту, будуть озброюватися, будуть про це говорити, будуть робити все можливе, щоб посилитися. Але бачимо, що зараз Трамп нас не посилює. Хоча варто віддати належне Трампу, 170 українських військовополонених повернулись додому. Нагадаю, в тюрмах більше 5 тисяч українських військових знаходиться в російських катівнях. Так, Трамп це може подати як суперперемогу, але давайте теж говорити чесно, 197, до речі, пробачте. Ми цінуємо кожного героя, ми цінуємо кожного українця, що повернувся, але цього недостатньо для того, щоб робити ось такі суперзаяви. Поки що ми підтримки України після цих розмов не побачили. Чекаємо на заяву Зеленського, розраховуємо, що він дасть більше інформації. Тим часом радник Трампа домовляється Уолтс про зустріч в Ер-Ріяді. І Віткофф каже, що в найближчі кілька тижнів спробують зупинити загалом бойові дії. Зеленський сказав, що від нас в Ер-Ріяд з американцями поїдуть фахівці з енергетики та інфраструктури. Друзі, це вся найважливіша інформація, що є на дану секунду після розмов Трампа з Зеленським. Бачимо, що Трамп не змінює свою стратегію симпатії до Путіна поки що більше, ніж любов до України. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Бачите, Штати не спішать нам зараз дуже сильно допомагати, намагаються нас проламати, протиснути. Напишіть, чому Трамп після вчорашнього фіаско не змінив свою думку і не показує себе з сильної сторони по відношенню до Путіна. В чому, вибачте, чуть не сказав бляха-муха, причина? Добре, що не сказав. Напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.